Вітаю всіх, хто любить малювати, і я сьогодні хочу вам, скажімо так, поділитися таким досвідом, як малювати людину, яка сидить. Тому що дуже багато запитань, як це зробити, не виходить, і розберемо, чому у вас це не виходить, там все дуже просто. Значить, подивіться, най, най, така найпоширеніша помилка – це коли малюють людину, якби, ну, маючи на увазі, що вона сидить, але виходить, що вона у нас не сидить, а пританцьовує. Тобто, як це, дивіться, ось, наприклад, оце у нас буде якась, ну, там, да, там буде лавка. Я так зараз це, значить, умовно малюю, да? Це у нас голова, там ось так тіло, да, у нас людини. І виходить, малюють отаким чином. Малюють отаким чином, і виходить, що у нас оця відстань, і ця, і ця, і ця, вони у нас однакові. Тобто нога у нас намальована отаким чином. Тобто і цей розмір, і цей розмір у нас однакові. І таке враження, що людина якби, ну, не зовсім сидить, а вона якби просто зігнула ноги в колінах і якби так, ну, не сіла, а присіла, да, так зігнула ноги і, і все. Нема відчуття, що людина сидить. Дуже просто вийти з цього положення, якщо ви так малюєте і, і у вас не виходить намалювати, значить, щоб, ну як, не виходить показати, що людина саме сидить, то тут необхідно нам е, звернутися за, за допомогою до нашої перспективи і знову пригадати кубик. Подивіться, я зараз намалюю кубик, це буде умовний наш, ну там, хай це буде стіл чи буде кресло, там, не, ну, там, не, ну, неважливо. Да? Ось, наприклад, от таким чином я намалюю кубик. Ось, да? Він буде у мене йти там десь отам, десь лінія горизонту, і десь отак, отак, десь у мене піде. Да? А, у нас тут нижче буде лінія горизонту. Зараз покажу. Чи давайте так. Отак. О, оце у мене буде кубик. Отаким чином у мене буде перспектива йти. Я зараз цю лінію витру, щоб вона нам не заважала. І подивіться, якщо у нас людина сидить, то ну, вона сидить на цьому, скажімо, кубіку. Її, ну, задня, ми, ми з вами сидимо на сідницях, да? Тобто її сідниці і таз будуть в цій зоні, в цій зоні. Не зверху, не ниж, не знизу, а десь у цій площині. Наприклад, ось тут. Я зараз намалюю наш умовний таз. Оце буде наш такий умовний таз людини. Да? І кріплю ноги, дивіться, отак раз, і, наприклад, отак два.
Якщо людина сидить, давайте ми намалюємо на кубіку, людина сидить у профіль, ми намалюємо. Ось наш, значить, таз, це йде наша спина, тут голова, і людина сидить отаким чином, да, у нас. О. Тобто коліно, коліно знаходиться на певній відстані від кубіка. Тобто є така помилка дуже часто, да, от, наприклад, коли малюють, ну, знов таки, там лавка чи крісло, і малюють, що коліна знаходяться прямо ось тут. Ось тут. То як це? Це, це виходить, що, що людина у нас, е, ну, це може бути, наприклад, дитинка, значить, маленька, і вона сидить, і у неї ніжки не, ну, не торкаються землі. Це інша історія, да? Це так може бути. А як нам бути в цьому випадку? Коли ми хочемо намалювати, щоб ноги у нас були на землі. Ось, якщо я намалюю таким чином, отак нижче зроблю, то це буде знов-таки, що людина у мене не сидить. Бо у мене, бачите, однакова відстань тут і тут. Бачите, не сидить, немає цього у мене враження, що людина сидить. Що я роблю? Ми, ми пригадуємо, що у нас іде закони перспективи. І якщо нам е, гомілка відкривається, ну, е, те, що у нас від коліна до стопи оця частина відкривається нам повністю, ось тут десь буде п'ятий, ось тут десь буде п'ятий, повністю відкривається, то стегно нам буде відкриватися вже в перспективному скороченні. Е, значить, подивіться на кубик знов-таки. Ви бачите, що ця відстань у нас виглядає довшою, а ця відстань у нас виглядає коротшою. Хоча кубик, він же ж у нас, у нього всі сторони якби однакові. І тому таким чином ми з вами робимо висновок, що для того, щоб намалювати людину, щоб було враження, що людина сидить, нам необхідно просто тут е, скоротити відстань стегна, тобто стегно у нас буде у перспективному скороченні, а гомілки у нас будуть з вами відкриті повністю. Да. От. І вже далі дивіться, що я роблю. Я ось тут у мене буде десь лобок, да? Ось таким чином. Тут десь буде у мене низ живота, тут площадка живота, тут десь буде у мене там, ну, пупок. І ось у мене буде вставлятися стегно. Ось дивіться, раз, я його вставив. І тут два, я його вставив. Зараз іще буде така особливість е, ноги. Я зараз на цьому зверну вашу увагу на це, що нога у нас в цьому місці якби розпливлася, якби так розтіклася, да, вона. Тому що ми коли сидимо, наші, наші ноги, вони якби розплющуються, стегна якби становляться ширшими. Це також е, Ну, таке, скажімо так, ну, ну це закони фізики, знову е, таки. Тут у нас буде коліно, да? Тут у нас буде колінне, значить, суглоб. І вже далі у нас іде вже з вами гомілка. У тому вигляді, у якому вона у нас є, звичайно, без, без усяких там скорочень. Да? Йде гомілка. Ось. Бачите відстань? І як, як іде зараз нога? Я зараз вам е, е, покажу, значить, зріз, як буде йти нога. Ось дивіться. Ось так, і потім отак. Отак і ось так. Бачите? Отак, і тут розплющилася нога. Ось вона легла. Вона у нас легла, ця нога, е, на поверхні нашого цього кубіка в даному випадку. А це може бути кресло, чи там якась лавка, чи ще щось. Бачите, ось знов таки тут отак, оп, і легла. Ось, лежить. Лежить. І оце у нас буде лобок. О, бачите, оце людина у нас сидить. Тут буде у нас коліна і підуть. Оце у нас вже берцова кістка. І далі ми вже можемо вже все робити там в умовах, значить, ну, там, значить, анатомії, да? Там вже малюємо там стопи і так далі. І ще зверніть увагу, що е, да, да, у профіль у нас на одному рівні, але ми коли, але оця відстань, оця відстань, вона у нас виглядає таким чином, що е, п'ятки у нас будуть знаходитись нижче, ніж наш кубик чи стул. Тому що якщо я намалюю, що у мене будуть п'ятки десь тут і, не дай Боже, ще вище, то це означає, що вже людина не на землі, а ноги вже якби лежать. О, ну, тобто не лежать, висять у, значить, повітрі. Оце головний момент. Пам'ятайте історію з кубиком завжди. Ось, бачите, це вже не кубик у нас, а табуретка якась. Чи, от, наприклад, у нас лавка. Це той самий кубик, да? Ось, ось лавка. І все. Ви бачите, наскільки вам відкривається ця, е, значить, е, е, сідушка лавки, да? Ось це спинка. Там. Ви бачите, наскільки відкривається, і вже тут ви вже можете, значить, враховувати, наскільки у вас будуть тут ноги від, ну, значить, відкриватися. Можна ноги, їх, їх можна і підігнути, але все одно гомілка буде, буде якби більше виглядати, ніж стегно. Це ви повинні пам'ятати. Тоді у вас буде ефект, що людина сидить. Зараз я покажу вам, як малювати людину Е, сидячу, враховуючи перспективне скорочення, але буде вигляд в три чверті, щоб ви ще раз побачили, як воно е, працює, якщо відштовхуватися знов таки з кубіка. Зараз я це витру, і ми з вами зробимо ще один такий наглядний малюночок, якби такий наочний. Ось я зараз намалюю лінію горизонту. Да? Десь тут, десь тут у мене буде крапка перспективного скорочення, а, ну, і крапка перспективного скорочення буде десь у мене тут. Да? У мене буде їх дві. Ось. І десь тут я намалюю, наприклад, з вами кубик. Ось кубик, да? Веду, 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 веду сюди, веду, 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 веду сюди, тепер сюди, сюди. Бачите, що у нас виходить? Виходить кубик. Тепер з цієї крапочки сюди, з цієї крапочки сюди. Нічого складного. У нас вийшов з вами об'ємний кубик. Ось він, да? Об'ємний кубик. Тепер я, значить, розміщую, десь тут у мене буде знаходитись таз людини. Оце буде таз людини. Да? Я його зараз так схематично, отак, умовно його так, значить, показую. Це буде йти його там скелет, тут десь буде йти голова. Я зараз це все роблю якби так, ну, схематично. Ось. Тут вставляємо, да, ногу, вертел, стегнова кістка і коліно десь ось тут. Да? І йде у нас, значить, гомілка. От. Беремо, тут у нас якби перспективного скорочення дуже сильного не буде, тому що ми якби збоку дивимося. У нас оце п'ята, да? І от у нас піде, наприклад, оце буде стопа. Ось. Як знайти нам е, другу ногу? Ну, якщо вона стоїть так само, як і, як і перша. Е, тобто ми від ноги, да, від цієї крапочки ведемо в точку сходу нашого, да, ось тут. Значить, і я дивіться, що роблю. Від коліна, це коліно я веду, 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 веду. Десь у мене буде коліно, наступне десь буде тут. Ось, веду я стегно інше, да? І отаким чином. П'ята на тому ж рівні, і стопа у мене також. Оце, бачите, у мене людина сидить, тобто все у мене підпорядковується законом перспективи. А таз, кістки тазу йдуть уже в такому вигляді, бачите? Оце у мене підздошні оці крапочки, да, оці, оці, значить, бугорочки тазу, вони у мене вже йдуть в такому напрямку. Не така вже перспектива гостра, як тут.
А тут у мене, наприклад, плечі. Як вони будуть йти? Отаким чином вони будуть йти. Ось, бачите? І ось шия. От, значить, грудна клітина. Ось як пішла. Напрямок гру-, значить, грудної клітини у мене вже йде ось так. Ні в якому разі не так, як таз. Тобто, бачите, вже історія зовсім інша. Тут у мене йде там жив-, ну, животик, там спина. Ось людина у мене сидить. Да? Е, тобто плече в цьому випадку це буде нижче, а це буде вище. Багато хто, хто е, ну, ну, каже, а чому так, так воно? Е, ну, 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 вони ж у нас на одному рівні. І ось вам і відповідь. Перспективне скорочення. Якщо людина буде ще вище, ніж лінія горизонту, то, то кут е, значить, наших плечей буде ще гостріший, і, і буде цей на, ну, цей напрямок буде взагалі отакий, да? Отакий буде напрямок десь іти. Так само і, і, на, і голова, ось дивіться, щелепа у нас піде ось, буде щелепа йти, там, ніс, ось, очі, очі. Також ідуть, все, все в тому же йдуть напрямку, да? Ви бачите, як воно все буде йти. Ось, тут у нас рука йде, ну там, я зараз це все так схематично, да? І ось у нас іде, ми вставляємо з вами ногу. Нога тут у нас, ми показуємо, що ніж, ніжка у нас тут отак от немножко так розповзлася, ось, ось тут. А тут уже знову вона у нас має, що має. Да? Ось. Ніжка. Ось тут, ось тут вона у нас якби так розповзлася. Да? Отак ніжка отак. Бачите, ось наскільки тут вона у нас такою стає, отак іде, дивіться, так форма. Раз, і отут отак. Раз, отак. Раз, отак. Бачите, як у нас ніжка сіла. Тобто ми, ми показуємо, що у нас тут якби так, так, вот так от розплющилось немножко. От. Так само робимо тут. Тут у нас от. Тут от так, да? І йде нога. Таким чином. І дивіться. Ось. І ви зараз бачите, що людина у нас вже конкретно сіла. Да? Ось. Раз, о, от. Раз, от, о. От так, таким чином. Цю, значить, косточку показуємо. Тут у нас буде йти животик. Тут іти буде вже. Ну, в общем, це, це якщо людина у нас вона не, не, не одягнена. Да? І тут у нас іде там, значить, тут, тут ручка, да? І там виглядає у нас плече, наприклад, отаким чином іде, і десь там іще вилізе у нас там ручка, да? Там, наприклад. Ось людина у нас сіла, ось іде п'ята, Отаким. І у нас, бачите, якщо людина, наприклад, у нас ножку підігнула, ні в якому разі у нас не може бути п'ята далі, ніж, ніж ця лінія. Ну, якби може бути, але, але тоді у нас нога буде таким чином іти, дивіться. Тобто вона буде вже якось так, ось таким чином вона буде йти. Тобто, як, якось так. О, бачите? Тобто ногу вже відігнув. Чи навпаки, ногу підігнув. От, підігнув ногу, да? От, дивіться, коліно. І ось у нас нога якби так підігнута. Да? О. Тоді і стопа буде десь там. Бачите? Тобто у нас напрямки їх різні, ця нога у нас підігнулася, і стопа ця вже буде у нас, якби, ну, якби буде, е, е, п'ята буде у нас ця далі, а, а ця буде ближче до, до нашого е, кубіка, тому що людина ногу підігнула. Ось це стосується малювання, якщо ви хочете намалювати, що, що людина сидить. Я думаю, що ви, якщо у вас були якісь сумніви, ви не знали, як це робити, то я думаю, після цього відео принаймні ви будете мати уявлення, що ви робили не так. Ось, і головне, пам'ятайте, що тут працює перспектива. Перспектива. І, і взагалі це не тільки в малюванні там фігури людини, взагалі от ви там річку малюєте, вам необхідно її поло, значить, покласти її горизонтально на підлогу, то ви вже будете малювати її. Ось у вас, наприклад, картина, да, і ви будете малювати річку вже не просто отак, отак малюю, да, отак, тобто вона у вас дибом стала, а ви будете вже її робити якось, якось. Отак. Тобто ви її поклали, і вона у вас легла і пішла якби по землі. Так само вам необхідно пам'ятати, що необхідно вам покласти стегна сідницями на те, на чому вони сидять. А вже голені вони йдуть, тобто гомілки вже йдуть у своєму напрямку вниз. Якось так. І ще ж бувають ракурси, що у нас може бути, наприклад, коліна вище, ніж сідниці. Да? Якщо ми з вами сидимо на низькому чомусь, там на камінчику чи там на табуреточці якійсь, тут і це необхідно враховувати. Там взагалі вже якби, ну, стегна навіть не видно, їх видно якби знизу і зі зворотньої сторони. Але ці всі вже Відповіді на, на, на ці е, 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 значить, проблеми ви можете знаходити в, в замальовках. Робіть замальовки, різні ракурси. Наприклад, якщо ви хочете навчитись малювати, що людина с- і- ну, як, як, як намалювати, що людина сидить, робіть замальовки сидячих людей в різних ракурсах. На, на низькому чомусь, на високому, ноги на підлозі, ноги у повітрі, ноги під, е, під, е, значить, м, під, е, підігнуті, чи ще там якось розігнуті. І ви будете це все знаходити. Але головне, що пам'ятайте про закони перспективи. Зараз я вам, е, ну, я думаю, що тут вам було все якби так зрозуміло, як і що куди йде, чому відбувається це так. Як, якщо ми дуже близько підходимо до людини, то ця крапка буде взагалі ось тут, і у нас буде дуже гостра перспектива йти. Якщо ми, ми далі від людини, то ця крапка буде віддалятися і навіть буде виходити е, за країн, ну, за межі нашого, значить, нашої цієї доски чи формату, там, де ми малюємо. Все, на все добре. Е, малюйте, розвивайтеся. До побачення.